Всім привіт! З вами благодійний проект Клуб Хвостики. Ми хочемо коротко розповісти про нас та наш канал. Ціль проекту дуже проста – це знайти дім безпритульним тваринам, яких врятувала наша маленька команда, інші волонтери та просто небайдужі люди, які не пройшли повз. Ми дуже хочемо показати, що знайти сім'ю котику чи собачці можливо. Будемо показувати на нашому прикладі, як це робити в наших відеоісторіях спасіння. Також ми будемо робити професійні фото та розповсюджувати їх в соціальних мережах. Ми будемо розкривати різні теми по догляду за тваринами, брати інтерв'ю у цікавих людей. А від вас ми дуже просимо лише підтримки нашого каналу для розвитку нашої благодійної справи. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб хвостатих друзів побачило якомога більше людей і вони знайшли свої сім'ї.